Фестиваль вуличної сцени зібрав рекордну кількість уманчан, дітей та гостей міста і став першим після виборів масштабним заходом, який проходив в рамках культурно-мистецького проекту «Умань – культурна столиця України», заснованого депутатом Верховної Ради Антоном Яценком. У фестивалі взяли участь театральні та літературні колективи із Києва, Одеси та Черкас. В центральному парку міста можна було зустріти Олександра Пушкіна і короля Франції Людовіка XIV, побачити грецьку богиню Афіну, а на театралізованому помісті переглянути улюблені з дитинства комедії «Сватання на Гончарівці», «Кайдашева сім'я», «За двома зайцями» та захопитися вогняним шоу від Київського театру вогню і світла. Сам Антон Яценко стверджує, що це лише початок.
Ми розпочинаємо цей проект, постійно будуть проходити зараз якісь свята. Ну, наприклад, на наступного тижня приблизно буде фестиваль «Французька весна» в Умані. Також буду всіх поінформовано. В вересні, на початку вересня, може, в серпні навіть встигнемо. Для уманчан, для малюків до 12 років буде відкрита безкоштовний лунопарк в місті Умані. От, ну, тобто, как би, от вже зараз можна сказати, що Умань – це не лише просто місто, а місто, де багато будуть приїжджати, вже приїжджають. І в цей день сонячний хочу вам побажати гарного настрою і буду дуже радий, як ініціатор проєкту, щоб від вас отримати ваші пропозиції, що можна ще зробити, щоб ми, як кажуть, зробили наше місце більш святковим, більш красочним і нормальним.
Шановні уманчани, дорогі гості, щиро і сердечно вітаю всіх з цим унікальним святом, яке започатковується в нашому місті за ініціативи народного депутата України Антона Володимировича Яценка. Дуже приємно, що все, що він запланував у своїй передвиборчій програмі, він виконує, що його кредо, слово не розходиться з ділом. Ми зробили правильний вибір. Дякую вам, Антоне Володимировичу, за те, що ви так багато робите для нашого міста, для нашого університету. Всім хочу побажати успіхів, радості, добра і щастя. Святом усіх! Дякую!
Програма фестивалю була досить насиченою. Кожен знайшов щось цікаве для себе, особливо діти. Всенародне захоплення викликало шоу ходулістів «Космос». Перевдягнуті в інопланетні істоти виконали своєрідний танок на ходулях.
Біля фонтанів декламували вірші поети та малювали картини художники, а любителі декоративного мистецтва брали участь у різноманітних майстер-класах. Ласунчики солодкої вати та морозива могли досхочу насолодитися улюбленими солодощами, які цього дня роздавали в Умані безкоштовно. Нагадаємо, культурно-мистецький проект «Умань – культурна столиця України» започаткований народним депутатом України Антоном Яценком минулого року.
Фестиваль такого масштабу вперше проводиться у місті Умані, тому я залюбки погодилась взяти в ньому участь.
Мы бы хотели поблагодарить организаторов и хотели бы, чтобы такие мероприятия у нас проходили почаще.
Проводились частіше, бо це дуже, дуже цікаво насправді.
Благодаря нашому народному депутату Антону Яценко він організував дуже гарне свято для дітей в день. Ввечері буде свято для більш старшого покоління і молоді. Ну, весело, тепло, яскраво.
Ми потанцювали, ми дуже раді, їли солодку вату.
Гуляли.
Дівчатам ось нігті зробили гарні.
Проект передбачає реалізацію ряду культурно-мистецьких заходів, спрямованих на розкриття туристичного потенціалу міста Умані. За цей період в місті відремонтовано Свято-Михайлівський кафедральний собор, відкрито фонтан щастя, автор якого всесвітньо відомий скульптор Олег Пінчук. Здійснено реконструкцію парку Черняховського, встановлено 25 дитячих майданчиків. З початку старту проекту з концертами в Умані побували Степан Гіга, Ніна Матвієнко, Ольга Шаніс, Віктор Романченко, Альона Вінницька, гурт «Бі-2» та всесвітньо відомий італійський співак Тото Кутуньо. Відповідаючи на запитання журналістів, Антон Яценко наголосив, що й далі буде надавати допомогу у вирішенні економічних, соціальних та культурних потреб виборців.
Значить, на сьогоднішній день в Умані ми маємо 360 вулиць, на деяких з них є вода цілодобова, на деяких немає. Ну, повну карту просто, на жаль, немає в руках. Значить, на сьогоднішній день я звернувся ще в квітні до обласної ради Черкаської області, і вони пішли на зустріч і виділили кошти на повний ремонт каналізаційних всіх речей цих. По-друге, ми заклали в міському бюджеті грошей, і зараз протягом місяця-двох, я сподіваюся, що решта коштів прийде з державного бюджету України, принаймні я це добиваю. І ми фактично майже на всіх вулицях будемо мати цілодобову воду. Одночасно зараз йде, також розробляється більш глобальний проєкт, це Зі Світовим банком щодо виділення коштів на будівництво водогіну з річки Синюх. Але ж це така справа, а я думаю, що десь до Дня міста Умані ми будемо мати фактично ситуацію, коли вода буквально, ну, майже на всіх вулицях буде цілодобово.
Недавно Верховною Радою України прийнято постанову про відзначення 60-річчя утворення Черкаської області, подану на розгляд народним депутатом Антоном Яценком. В даній постанові включені і питання щодо поліпшення стану історико-культурних пам'яток міста Умані. Тому Антон Володимирович впевнений, покращення в його виборчому окрузі неодмінно буде.